Подружжя Вікторії та Миколи виховують двох діток та планують подарувати свою батьківську любов дитинці, що зараз виховується у дитячому будинку. До цього важливого кроку готуються ретельно, тому про всі нюанси процесу прийшли дізнатися на еко-пікнік «Родину для кожної дитини».
Зараз ми поки ще не визначилися, яку форму, але дивимося, спілкуючись вже з кандидатами, які вже пройшли навчання, які вже пройшли цей трохи шляху, то ми розуміємо, що краще всиновлення, але хотілося б дізнатися всі підводні каміння. Ну, я вам скажу, що чоловік – це перший, хто мене підштовхнув.
Я люблю дітей і хочу дітей, і люблю, коли велика родина, це класно. Я один в сім'ї, я бачу по своїм дітям, що їм подобається один з одним проводити час, і це класно, коли велика сім'я, і коли ми можемо дати щось дитині, якісь правильні принципи в житті і навчити її чомусь, то це класно, коли дитина буде мати в майбутньому якісь принципи, які допоможуть їй побудувати правильно своє життя.
Всиновлення, взяття під опіку, патронатне виховання, будинок сімейного типу. Чимало форм виховання діток, позбавлених батьківського піклування, сьогодні доступні в Україні. Аби кожна дитинка змогла знайти родину, а майбутні батьки подарувати їй любов, цими вихідними в Мукачеві пройшов еко-пікнік.
Я знаю, наскільки тут гарно розвиваються сімейні форми виховання, і хотілося дати натхнення і поштовху, щоб родин ставало більше, і родин, які приймають дітей до себе в родини, стало більше. Надихнути прийомні родини, вставати, переходити в інші сімейні форми виховання, доносити взагалі, що таке сімейні форми виховання. Тому що є усталена думка, що існує тільки всиновлення, і це єдиний шлях взяти дитину в родину. Але це зовсім не так. І такими заходами ми хочемо привернути увагу до того, що дитину в родину можна взяти в різні форми виховання. Для нас дуже важливо, що тут зібралися батьки-вихователі з різних сімейних форм виховання, і в нас є такі зони взаємодії, де батьки спілкуються між собою, а також отримують консультації від фахівців. Також для нас дуже важливо, щоб тут влада спілкувалася з людьми, щоб соціальні служби спілкувалися з своїми бенефіціарами, безпосередньо з родинами, щоб соціальні служби спілкувалися з родинами ось в такій неформальній атмосфері, не в кабінетах.
На зустрічі родини, що виховують прийомних діток, ділилися власним досвідом, розповідали про виховання, труднощі та виклики, з якими стикаються у своїх великих родинах. Та головне, розповідали про турботу та любов, яку змогли дати маленьким серцям, які так потребували сім'ї.
Зараз на вихованні у нас восьмеро дітей.
Ми дитячий будинок з 2010 року, і через нашу сім'ю пройшло вже 20 дітей. Власних троє дітей, наші діти вже дорослі, а самий старший прийомний син 30 років.
Ми прийняли в свою сім'ю зразу шестеро діток. Меншому було 4 роки, а старшому було 15 років. Ми почали оформляти документи, це все ми зробили. І коли у нас в домі було більше шуму, більше гаму, цього постійного мама і тато, цих емоцій, от ми зрозуміли, що нам цього не вистачало. Це не випадково, це була така історія. Тобто ці діти, ми знали їх раніше, які прийшли в нашу сім'ю у цей один день. І в них такі були життєві обставини, що їх потрібно було влаштувати. І ми зразу ж, не маючи ні переживань, ні сумнівів, ми знали, що ми хочемо дітям дати сім'ю. І ми прийняли рішення, не вагаючись, не боячись труднощів, ні тих викликів, які нам готувала доля.
Своєю історією ділиться й пані Олена. Жінка взяла під опіку трьох рідних сестричок – Діану, Софію та Аделіну. Каже, що навіть одна людина може змінити життя дітей на краще, подарувавши їм сім'ю і відчуття захищеності.
Чому я обрала саме прийомну родину для себе? Тому що так, за дітками зберігаються всі пільги. Тобто вони не втрачають статус дитини, позбавленої батьківського піклування. І для мене це було важливо, бо які не які, а пільги зберегти хотілося. Це пільги в садочку в школі, пільги при вступі у вищий навчальний заклад, і просто від цього відмовитись було нерозумно, на мою думку. Також я виховую дітей сама і приймала це рішення я сама. І держава, вона надає певну фінансову допомогу. І от ми вже 2 роки як сім'я. Труднощі вони виникають часто, <laughs> але, мабуть, так само, як і в біологічних дітей. Спитайте будь-кого, хто має дитину, тобі завжди легко? Думаю, ні. От так і з цими дітками. Вони абсолютно не відрізняються в буденному житті від звичайних дітей. В них такі самі потреби, такі самі інтереси, іграшки, одяг, розваги і так далі. Тому інколи буває складніше, інколи простіше, але жодного разу в мене не було думки, що типу я зробила щось не так.
Загалом на зустрічі батьки змогли дізнатися про юридичні аспекти всиновлення, соціальні гарантії, супровід родин, що беруть дитинку з дитячого будинку.
Наша установа здійснює супровід сімей, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Необхідно зазначити, що сім'ї дитячих будинків і прийомних сімей, в них здійснюється супровід від початку створення дитячого будинку або прийомної сім'ї до його завершення функціонування.
Основними діями і заходами, які становлять зміст цієї соціальної послуги, є безпосередньо відвідування сімей за місцем їх функціонування, надання психологічної підтримки для прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів-піклувальників, Шляхом як індивідуальної, так і групової роботи.
Нині на Закарпатті у дитячих будинках на нову родину чекають 273 дитини віком від 0 до 17 років. За словами Світлани Якімєліної, такі заходи допомагають підвищити обізнаність мешканців області, які замислюються над усиновленням, та наближають момент, коли кожна дитина може почути найтепліші слова: «Тебе заберуть мама і тато».
Наразі на вихованні, тобто на державному утриманні у всіх дитячих будинках інституційного виховання у нас 273 дитини. Це враховуючи і для самих маленьких, і для дітей з інвалідністю, і притулки, і центри соціально-психологічної реабілітації. Тобто це та цифра дітей, які потребують, щоб бути влаштованими в родину. У нас в цьому році 197 дітей набуло статусу, тобто дітей, які потребують влаштування, і 227 дітей, яких ми влаштували в родину. Тобто у нас на 30 дітей влаштовано в родини, ніж ті, які набули статусу, в тому числі 51 дитина усиновлена.
Закарпаття стало першим регіоном, де провели зустріч «Родина для кожної дитини». Подібні пікніки вже планують і в інших областях України, щоб якомога більше дітей, які зростають без батьківської турботи, нарешті відчули справжнє тепло сім'ї.